Сьогодні ми презентуємо малу хронологію мистецьких подій і пам'ятних дат ХХ століття «Україна. Світ» автора і упорядника Романа Яціва, доктора історичних наук, професора Львівської академії мистецтв. І наш вибір не є випадковим, адже впродовж десятиліть саме пан Роман Яців, один із найпотужніших мистецтвознавців України.
Такі зустрічі, як сьогодні, вони засвідчують, що Львівська політехніка є центром, який об'єднує всі культурні, освітні, мистецькі заходи і який вшановує визначних особистостей. Навіть у часи, такі як сьогоднішніх, таких найбільших викликів для нашої держави, нашого народу, через які ми проходимо, інтелектуальна спільнота збирається саме у Львівській політехніці. І вони розуміють і знають, що Львівська політехніка завжди підтримує, розуміє і йде назустріч інтелектуалам від нашого народу.
До сьогодні такого погляду широкого, який пропонує професор Яців у своєму виданні, ми не маємо. І це видання, як сам автор каже, є великим запрошенням. Запрошенням усім нам, запрошенням самому собі, зрештою. Але це великий колективний труд. Подивитись на себе, подивитися на нашу історію з трішки вищого, з більшої висоти і з віддалі часу, і помітити усе те, що ми не помічали.
Для мене, як директорки Міжнародного інституту освіти, культури, зв'язків з діаспорою, є ще одна дуже важлива річ, пане Романе. Тут ж, адже ж контекст глобальний у цій книзі. Це не лише Україна і її митці, це глобальний український простір. Це тоді, знаєте, мені Україна нагадує таку сполучну посудину. Тоді, коли тут ми не можемо творити нормально, коли ми затиснуті, то цей дух, ця енергія перетікає за межі України.
Формування корпусу цього видання – це дуже складна, динамічна така була робота, яка вимагала формування окремих ресурсів, які були відкладені на потім, які використовувалися при підготовці тих чи інших монографій. Бо я, активно читаючи літературу наукову в різних мовах, зауважив, що наприкінці серйозних монографій академічних завжди є синхроністичні таблиці або хронології, там, біографії того чи іншого автора. І це дуже зручний матеріал для того, щоб можна було уважніше вдивитися в контекст, щоб можна було пов'язати зв'язки між тими чи іншими явищами, іменами і епохами. І фактично це була підказка для мене. Я думаю, от це було б дуже потрібно для українців, щоб були такі довідники, де можна буде знаходити відповідні документи і зіставити їх з тим, що відбувалося в Парижі, в Нью-Йорку, в Бразилії, в різних країнах світу. Ця книга називається «Мала хронологія». Через 2 роки, я сподіваюся, дасть Бог, буде хронологія в 2 томах в більшому обсягу і з кольором.
У мене завжди питання дуже просте звучить. А про кого ми що знаємо? Я не буду казати за пана Романа, за конкретно когось, хто знає. Я беру все наше українське суспільство в цілому. Хто знає про постаті української культури? Хто в цілому? Чи вони є взагалі відомі? Я за останні місяці довелося побувати, от, власне, східна територія наші і так далі. Ну, ви розумієте, не знають повністю. У нас вакуум, лакуна. Що робити потрібно? Як визначити, хто важливіший, хто менш важливіший? На кому концентрувати увагу, а на кому не концентрувати увагу? Насправді це дуже складне питання.
Один із найвидатніших мислителів нашої сучасності і українського світу, Андрій Содомора, позичив античних класиків формулу, він там трохи позичає доброго, яка мені страшенно подобається. Тяглість у пориві. Він каже, що українці завжди були щедрі на високі поривання. Енергійні, емоційні, пристрасні. Так, але дуже часто ці поривання були дуже короткотривалими і швидко вигасали. Це був вибух, після якого була пауза. Але мала хронологія мистецьких подій. Бачите, наскільки вона мала. Це явно художнє применшення, літота. Епічний талант науковця, так назвав цю книгу. Це історія якраз, і тут я посперечаюся з класиком трохи, з паном Любомиром, який казав про те, що нам треба починати з нуля. Так? Це історія про те, що ми починаємо все-таки не зовсім з нуля.
Ми маємо поза собою, поза своїми плечима велику традицію. Це традиція страшенно енергійних, талановитих, креативних і пристрасних людей, які горіли своєю працею. Але це історія про тяглість. Про тяглість цієї традиції.